Модернізація, реконструкція, інвестиції. Як комунальники готуються до зими. В міській раді відбулася розширена нарада. Керівників підприємств міста в такому форматі зібрали вперше за півроку.
Може, навіть трошки зарано. Ми почали підготов... так, займатися підготовкою до зими. Ну, раніше не було війни і була інша ситуація. Тому ми зараз почали набагато раніше, для того, щоб ми знали ситуацію, які проблемні питання, над чим треба сьогодні працювати сьогодні, і забезпечення, скажімо, електроенергією, і це, що ми сьогодні газову установку ми плануємо поставити в теплокомуненерго разом з обласною державною адміністрацією, які виділили нам для цього десять мільйонів, і ми вже цю установку завезли, вона вже знаходиться в нас. І якщо ми зараз буде сесія, і ми проведемо сесію, виділимо, ми там, по-моєму, сім мільйонів, я точно цифри не пам'ятаю, виділяємо, і ми до нового року установимо, то в нас ми зробимо дуже велику справу, що ми, нам не так страшно вже буде залишитись без світла, без води. Ну, світло ще, скажімо, люди пристосовуються вже, як в квартирі світло подати. Але за те, що в нас буде тепло, в нас буде вода, в нас буде працювати каналізація, це дуже велик, ну, багато значить.
Про підготовку до зими розповідали директори комунальних підприємств. Технічно до запуску котельня готова на вісімдесят п'ять відсотків. Водоканал запроваджує в роботу В Н С сонячні панелі. Активно комунальники залучають інвестиційні кошти до реалізації програм з енергозбереження. Питаємо, чи є на підприємстві спеціалісти, аби нове обладнання коректно працювало.
Ну, з кадрами сложніше, тому, тому що бронювання працівників проходить лише по підприємствам критичної інфраструктури, це не тільки котельня та водоканал, там більш-менш, але ж вопрос бронювання теж йде дуже тяжко, і тому брак людського ресурсу відчуваємо. А що стосується підприємств, як «Екосервіс», «Узбережжя», той же самий «Олімп» і другі, значить, це не критична інфраструктура, і там дуже гостро стоїть питання зі спеціалістами.
Пункти незламності в місті готові до прийому людей, але відкриватимуться вони лише у разі повного блекауту. Водночас є необхідність облаштування закладів соціальної інфраструктури для доступу людей з інвалідністю.
Дуже багато у нас зараз, на жаль, буде військових, які повертаються, людей, де були активні бойові дії і дійсно втрачають кінцівки, ще будуть, ну, на жаль, це, це відбувається, а не хочеться, щоб ці люди залишилися за межами соціального життя. Тому це взагалі буде, мені здається, в державі таке направлення, яке ми ближ, ну, в ближайші які такі часи повинні бути реалізовувати для того, щоб ми могли не закривати двері своїх закладів, а навпаки відкривати, відчиняти їх для всіх відвідувачів.
Наради в такому форматі будуть відновлені. Тепер керівники підприємств, служб та установ міста збиратимуться щоквартально.
Це нормально, це треба для життєдіяльності міста.